Дівчатка, всім привіт! Сьогодні відео буде обзор пряжі, яку мені прислала моя подружка Аня Горєлова з Естонії. Щось прислала на магазин в'язалочку, щось мені. Зараз покажу. Пряжа естонська, Кауні, яку ви всі знаєте. Ось у таких вона пасмочках. Буду виставляти в Інстаграм і в Телеграм. І буду підписувати, скільки там вага, і зразу буду писати ціну. Скільки вартість. Зараз вам покажу хоча б які кольори. Може, когось зацікавить. Так що будете мені писати. Ось такі кольори. Всіх ось по одному. Ось таких ось дві пасмочки. В пасмі 242 грама, в цій 232, вони по-різному. Кольори взагалі чудові. Таких три у мене пасми ось. Ще то з минулого разу була одна ось така взагалі яскрава-яскрава. Так, ще ось отаких дві пасми. Дуже теж яскравий колір, такий прям приємний на очі. Такий, тут такі кольори з'єднані чудові. Отаких дві пасми. Так що не сьогодні-завтра це буде ще виставлено в Інстаграм. І отака ще. Це те, що на магазин Анічка прислала. Буду виставляти. Так, це зараз посуну трошечки і покажу вам те, що вона прислала мені. Тому що я ж ще ж в'яжу і поспішайкам, немовлятам. І вона каже, був розпродаж. Ну і вона каже, я ж тобі теж ж про тебе не забула. Оце вона мені писала. Там такі залишки, видно, неповні моточки такі, оце їх у розпродаж пускають, вони нам трошки дешевше. Оце вона мені прислала отаку пряжу. Для поспішайок буду в'язати. Ось така. Я то в'яжу з мериносової вовни сіверяночки. Але ж ця теж гарна. Вона після прання становиться м'якенька. Ось отакі кольори.
Ось такий колір. Тоді ось якийсь такий рулончик, такий він, різні тут кольори. Такий ось. І ще у бабінці отака бабінка. Ну, не знаю, може ще зважу, скільки, може ще й на магазин виставлю, може тут забагато буде. Тоже такий колір на конусі. Оце отаку посилочку я отримала от Анічки. Так що всіх чекаю в Телеграм, у магазині, якщо когось зацікавила пряжа Кауні. Переходьте, в Інстаграм є ссылка, і в Телеграм. Я, може, в описі поставлю ссылку на Телеграм, щоб всі могли зайти, подивитися. У нас там і залишки, і бавовна. Ще російська до війни колись купувалася, і залишки по гарній дуже ціні. Так що, дівчата, заходьте і дивіться. Всім дякую. До зустрічей!